Чи відчували ви коли-небудь тихий поштовх усередині, шепіт, який говорить, що у вашому житті має бути щось більше? Так почалася моя подорож до пошуку покликання. Мені було двадцять вісім. Я працював на стабільній корпоративній роботі, але відчував себе нереалізованим. Щоранку я прокидався з відчуттям страху, думаючи, чи це все, що може запропонувати життя. Я знав, що потрібно щось змінити, але не знав, з чого почати. Тоді я натрапив на концепцію покликання, мети, яка відповідає вашим найглибшим цінностям і пристрастям. Психологи описують покликання як відчуття долі, шлях, який здається унікально вашим. Але як його знайти? У цій подорожі я поділюся кроками, які допомогли мені знайти своє покликання. І проведу вас до того ж. Перший крок – прислухатися до цього внутрішнього голосу. Його часто заглушає шум повсякденного життя, рахунки, очікування, порівняння в соцмережах. Щоб почути його, потрібно створити простір для тиші. Я почав відводити десять хвилин щоранку, щоб посидіти тихо з чашкою чаю, без телефону, без відволікань. Я запитував себе, чого я дійсно хочу. Спочатку відповіді були розпливчастими – щастя, успіх. Але з часом я почав помічати закономірності. Мене тянуло допомагати іншим, створювати щось значуще. Цей крок про налаштування на вашу інтуїцію. Спробуйте, знайдіть тиху мить сьогодні. Закрийте очі і запитайте себе, що б я робив, якби не боявся. Запишіть усе, що спадає на думку. Навіть якщо це здається дурним, цей шепіт – перша підказка до вашого покликання. Наступний крок – озирнутися на своє життя і визначити моменти, коли ви відчували себе по-справжньому живим. Психологія каже, що наші минулі радощі часто містять підказки до нашого покликання. Коли я згадував своє дитинство, я пригадав, як любив писати історії. Я годинами створював оповідання про вигадані світи, відчуваючи потік, коли час зникав.
Ставши дорослим, я покинув цю пристрасть заради практичної кар'єри. Але повернення до тих спогадів розбудило щось у мені. Щоб зробити це, візьміть аркуш паперу і запишіть п'ять моментів у вашому житті, коли ви відчували себе глибоко задоволеним. Можливо, це було, коли ви вчили друга готувати, організовували захід у громаді чи вирішували складну проблему. Шукайте закономірності, які навички чи теми виділяються. Для мене це були творчість і зв'язок. Я зрозумів, що мої найщасливіші моменти були пов'язані з самовираженням і об'єднанням людей. Ця вправа не просто ностальгія, це про те, щоб знайти, що вас запалює. Якщо вам важко, подумайте, що ви любили в дитинстві, перш ніж світ сказав вам, що ви повинні робити. Ваше покликання часто ховається в тих забутих радощах. Коли у вас буде список, запитайте себе, як я можу додати більше цього у своє життя сьогодні? Ваше покликання – це не лише про те, що ви любите, а й про те, що для вас важливо. Третій крок – визначити ваші основні цінності. Цінності – це принципи, які керують вашим життям. Наприклад, свобода, співчуття чи зростання. Коли ваша робота відповідає вашим цінностям, ви відчуваєте сенс. Я думав, що успіх – це підйом по корпоративних сходах. Але копнувши глибше, зрозумів, що мої справжні цінності – це автентичність і вплив. Я хотів жити так, щоб це було правдою для мене і змінювало життя інших. Щоб знайти свої цінності, спробуйте цю вправу. Запишіть трьох людей, якими ви захоплюєтеся. Це може бути член сім'ї, історична постать чи навіть вигаданий персонаж. Які якості ви в них цінуєте? Я захоплювався добротою моєї бабусі, відданістю вчителя і сміливістю письменника. Це показало, що я ціную емпатію, навчання і хоробрість.
Далі складіть список із п'яти ваших головних цінностей і розставте їх за пріоритетом. Потім подумайте, чи живете ви відповідно до цих цінностей. Якщо ні, які зміни ви можете зробити? Цей крок допоміг мені зрозуміти, що моя корпоративна робота суперечила моїй потребі в автентичності. Я був готовий шукати новий шлях. Тепер, коли ви згадали свої радощі та цінності, час експериментувати. Четвертий крок – це маленькі безпечні кроки, щоб дослідити свої пристрасті. Я знову почав писати, просто для задоволення. Я приєднався до місцевої письменницької групи і ділився своїми історіями онлайн. На мій подив, люди відгукнулися на мої слова, і я відчув іскру, якої не відчував роками. Експерименти важливі, тому що ваше покликання не з'явиться пасивно, воно відкривається через дію. Складіть список занять, які відповідають вашим радощам і цінностям. Якщо ви любите навчати і цінуєте зростання, спробуйте провести майстер-клас. Якщо вас тягне до мистецтва і ви цінуєте красу, запишіться на курси малювання. Мета – не змінити кар'єру одразу, а перевірити, що вам підходить. Ведіть щоденник своїх експериментів, записуйте, як кожна діяльність впливає на вас, чи додає вона вам енергії, чи виснажує. Для мене писання було як повернення додому, тоді як інші хобі, наприклад, фотографія, були цікавими, але не наповнювали. Цей крок про цікавість, а не тиск. Дозвольте собі гратися і досліджувати. Під час експериментів ви, ймовірно, зіткнетеся зі страхом. П'ятий крок – це зустрітися з цими страхами віч на віч. Коли я думав про те, щоб залишити роботу і зайнятися писанням, я був наляканий. А що, якщо я зазнаю невдачі? А що, якщо не зможу платити за рахунки? Страх – це природна частина подорожі. Це спосіб вашого мозку захистити вас. Але часто він стримує вас від вашого покликання. Психологи радять переосмислити страх як хвилювання.
Замість думки «я боюся зазнати невдачі», спробуйте. Я радий зростати. Мені також допомагало записати свої страхи і кинути їм виклик. Наприклад, я боявся фінансової нестабільності, тож створив план заощаджень як подушку безпеки. Інший страх – осуд. Що подумають люди? Я нагадав собі, що моя мета важливіша за чужі думки. Щоб подолати свої страхи, спробуйте. Запишіть найгірший сценарій. Якщо ви підете за своїм покликанням, потім подумайте, якби ви з цим впоралися. Ви часто виявите, що ризики не такі великі, як здаються. Цей крок дав мені сміливість серйозно поставитися до своєї пристрасті і почати будувати новий шлях. Вам не потрібно шукати своє покликання наодинці. Шостий крок – це шукати зворотній зв'язок і налагоджувати зв'язки з іншими. Я ділився своїми писаннями із друзями і просив чесних відгуків. Їхня підтримка додала мені впевненості, а їхні поради допомагали покращитися. Я також приєднався до онлайн-спільнот письменників, де знайшов наставників і однодумців, які розуміли мою подорож. Зв'язки мають силу. Вони нагадують, що ви не самі. Зверніться до людей, які поділяють ваші інтереси або надихають вас. Запитайте їх, які ваші сильні сторони вони бачать, який шлях, на їхню думку, вам підходить. Іноді інші бачать наші таланти чіткіше, ніж ми самі. Також поспілкуйтеся з людьми, які живуть своїм покликанням. Я брав інтерв'ю у письменниці, яка залишила корпоративну роботу. Її історія надихнула мене продовжувати. Цей крок про створення системи підтримки. Хто у вашому житті може вас підтримати? Як ви можете знайти спільноту, яка поділяє ваші пристрасті? Ці зв'язки підживлюватимуть вашу подорож. На цьому етапі ви вже зібрали підказки про своє покликання. Сьомий крок – це діяти з натхненням. Для мене це означало щоденне писання і створення блогу. Я не покинув роботу одразу. Я робив маленькі послідовні кроки, продовжуючи оплачувати рахунки.
Дії з натхненням означають рух до вашого покликання з наміром. Навіть якщо кроки маленькі, можливо, ви виявили любов до викладання. Почніть із створення відео на YouTube або проведення безкоштовного заняття. Якщо ви захоплені допомогою іншим, станьте волонтером у своїй громаді. Головне – діяти відповідно до ваших цінностей і пристрастей. Звертайте увагу на те, як це відчувається. Чи приносить це вам радість? Чи здається це значущим? Для мене кожен пост у блозі був кроком ближче до моєї мети. Цей крок про рух вперед, навіть якщо шлях ще не зовсім ясний. Ваше покликання ставатиме чіткішим з кожним кроком. Останній крок – прийняти подорож. Знаходження покликання – це не пункт призначення, а процес усього життя. Через рік писання я нарешті залишив корпоративну роботу, щоб стати фрілансером на повний день. Це було нелегко, але відчувалося правильно. Деякі дні я все ще сумніваюся в собі, але я навчився довіряти процесу. Ваше покликання може зміцнюватися з часом, і це нормально. Важливо, що ви живете у відповідності до того, ким ви є. Святкуйте свій прогрес, яким би малим він не був. Можливо, ви відкрили нову пристрасть, або ж отримали ясність щодо того, чого ви не хочете. Це теж прогрес. Продовжуйте рефлексувати, експериментувати і зростати. Я залишу вас із цим. Ваше покликання вже всередині вас. Чекає, щоб ви його відкрили. Довіряйте собі. Зробіть наступний крок і дозвольте подорожі розгортатися. Яку одну дію ви можете зробити сьогодні, щоб наблизитися до своєї мети? Поділіться своїми думками в коментарях. Я б хотів почути про вашу подорож.